Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті «Історія по-дорослому». І сьогодні ми поговоримо про козацький підводний човен, точніше міф про козацький підводний човен, тому що козацьких підводних човнів, спойлер, не було. В усякому разі ми про них нічого не знаємо. Є лише одне дуже сумнівне історичне джерело, я про нього пізніше розкажу. Ну, приблизно можна побачити картинку, як виглядає в нашій уяві козацький підводний човен, тому що жодних історичних креслень не було. Ну, в даному випадку немає ще й ракетне озброєння. Чому я вважаю важливим розвінчувати отакі от історичні міфи? Тому що у нас, по-перше, багато справжньої, героїчної, зачотної історії. Отакі історичні міфи нам просто не потрібні. По-перше, тому, що якщо ви почнете щось отаке от розповідати, то людина з критичним розумом, а не дай Боже, ще й котра озброєна історичними знаннями, ну просто зробить із вас дурника. А цього дуже б не хотілося. А по-друге, я твердо переконаний, що такі історичні міфи, вони просто принижують нашу реальну історію, тому що героїзму, винаходів, усіляких ніштяків в нашій історії повно. І от про це, про реальне треба говорити і цим пишатись, а не чимось вигаданим. Хоча, наприклад, я ніколи не буду розвінчувати міф про козаків-характерників, які начебто перетворювались на вовків. Чому? А тому що я не знаю, як це працює. Тому що біологія, фізіологія, біохімія, генетика, медицина говорять нам, ну, це неможливо. Але хто знає, можливо це чи неможливо, коли мова йдеться про магію. От коли магія, то там, мабуть, що можливо все. Тому це я розвінчувати не буду, тому що я не знаю як. В магії, вибачте, я не розуміюсь. Але повертаємось до наших підводних човнів. Підводні човни, в усякому разі, бажання людини зануритися туди кудись у морські глибини, це відомо нам здавна. І людству здавна відомий така штука, як водолазний купол чи водолазний дзвін. Зараз ми побачимо арабську гравюру 16 століття, де під воду в такому куполі занурюється, хто б ви думали, Олександр Македонський. Але він чомусь у чолмі, це 16 століття, це за 2000 років після того, як був, власне, Олександр Македонський. Але в усякому разі ефект водолазного купола, де під спеціальним будь-чим, куполоподібним, зберігається певна кількість повітря, котрої вистачає для того, щоб людина певний час там дихала і таким чином могла кудись зануритися під тяжкістю якогось баласту.
От, це важливо. От, тепер до історичних джерел. Навіть хтось заморочився, зробив анімацію на тему козацького човна. От зараз давайте подивимось анімацію, а я розповім вам трошки про історичні джерела. Справа в тому, що посилається на початку 19 століття французький винахідник Манжері, зачетний бойовий офіцер, ветеран Трафальгарської битви, котрий, до речі, при Наполеоні очолював таку собі технічну комісію, котра розглядала різні варіанти підводних човнів. Жодний з цих варіантів не пройшов. Більше того, один з підводних човнів взяв та й потонув просто під час випробувань. Так от, оцей Манжері, котрий проєктував власного підводного човня, посилається на монаха ієзуїта кінця 16 століття на ім'я Фурньє, який був у Константинополі. І ось що цей монах пише. Тут мені розповідали зовсім незвичайні історії про напад північних козаків на турецькі міста і фортеці. Вони з'являлися несподівано, піднімалися просто з дна моря і наводили жах на варту і всіх берегових жителів. Мені й раніше оповідали, ніби козаки перепливають море під водою, але я вважав це за вигадку. Тепер же я говорив з тими людьми, які були свідками підводних набігів козаків на турецькі береги. Ну, тобто, розумієте, наскільки це сумнівне джерело? Я говорив з кумою сусіда, котрій її тітка розповідала, що на базарі в Константинополі бачила людину, яка от точно бачила і не просто козацький підводний човен, а флотилію козацьких підводних човнів, які от зненацька з'являлись. Ну, очевидно, що мова йде про якісь, вибачте, побрехеньки. Тому що, і це дуже важливо, ми знаємо безліч козацьких чайок, яких ми залишки, рештки в доволі непоганому стані. Вон нещодавно Каховське водосховище, коли впало, тут же знайшли козацьку чайку. А от козацьких підводних човнів ми так і не знайшли. Навіть щось подібне, що цей козацький підводний човен нагадувало. Більше того, пан Манжері, котрий продвигав власний проект підводного човна, він просто був зацікавлений, тому що йому потрібно було на когось спертись. Мовляв, он, бачите, ще в 1595 році монах, ну сам то не бачив Фурньє, але йому розповідали, що ну всі ж знають запорозьких козаків, от вони вже плавали на підводних човнах, будь ласка, прийміть мій підводний човен. Тобто це зацікавленість людини, котра продвигала свій технічний проект. Цей проект Наполеоном, до речі, прийнятий не був. От. Ну і давайте подумаємо, чи теоретично взагалі можливий козацький підводний човен. Тому що, як в нашій історії говориться, в допущеннях, що береться козацька чайка, от ми зараз можемо побачити реальну козацьку чайку, на цю козацьку чайку ставиться зверху ще одна козацька чайка, це все занурюється під воду і кудись пливе. У вас не виникають суто технічні питання? По-перше, як вони забезпечили герметичність? По-друге, питання з тягою. Ходили начебто на веслах.
По-третє, питання погруження і сплиття, забезпечення повітрям. І потім, вибачте, а як вони ходили в туалет, якщо вони пересікали повністю Чорне море? Ну, як на мене, це технічно просто таки неможливо. Ну, давайте, по-перше, поговоримо про герметичність. Чим могли забезпечити герметичність? Ну, невже лише смолою? Тоді навіть скотча, вибачте, не знали. Веслова тяга. Коли йде чайка по поверхні води, то мускульної тяги, в принципі, достатньо, щоб подолати спротив води. А тепер уявіть собі, коли оця 20-метрова чайка, а зверху на ній ще одна чайка, повністю занурена в воду, і який там спротив води, і наскільки тяжко його подолати, а переплисти на хвилиночку треба усього лише Чорне море. По-третє, весло. Як забезпечити, по-перше, герметичність? Говорять про шкіряні манжети. Вибачте, але дуже ненадійна штука. І, по-друге, як могло б ходити весло під водою? Ну, якщо воно лопастю упоперек, то туди-сюди гребсти просто немає сенсу, тому що ви будете залишатись на місці, просто смикати конструкцію туди-сюди. Отже, гребок має здійснюватись повною лопастю, потім лопасть розвертається, вже йде горизонтально, знову розвертається і знову здійснюється гребок. Таким чином, весло в оцій шкіряній манжеті має ходити через цю манжету, а це однозначно вже не герметично, або ходити разом із цією манжетою, що знову ж таки не герметично, тому що шкіряна манжета – це, ну, настільки примітивно, і потім вона ненадійна, вона все одно, коли вона постійно в роботі, вона лопне, вона порветься, вона протреться, і весь творчий колектив на борту такого підводного човна, вибачте, просто затоне. Ну, знову ж таки, не кажучи про те, куди вони ходили в туалет. От, не кажучи вже про герметичність, про зберігання того ж пороху, він тут же відсиріє. А чим ви дихали? Пораховано, що обсяг козацької чайки для колективу з 30-40 людей, якщо порахувати цей обсяг повітря, то це вистачить, щоб спокійно дихати десь годину-півтори. А якщо вони постійно, вибачте, гребуть і хекають, то їм вистачить цього хвилин на 20-30. Чорне море, так не перепливеш. Якщо виставити якусь трубку, через яку можна дихати, а що ви будете робити з хвилюванням води? Чорне море, попри те, що воно внутрішнє море, воно дуже неспокійно. Хвилі по кілька метрів. І це я не говорю вже про шторм. Вас тут же накриє і заллє. І знову ж таки весь творчий колектив загине.
А як ви збираєтесь запустити під воду цю неймовірну конструкцію? Тому що водовиміщення козацької чайки – це десятки тисяч тонн. Отже, ви маєте загрузити на борт десятки тисяч, не десятки тисяч тонн, десятки тонн, вибачте, десятки тонн піска або каміння, щоб зануритись під воду, а потім, щоб сплисти, просто скинути це. А як ви це скинете? Сучасних кінгстонів на той час не знали. І потім ви скинули баласт, піднялись, а як ви зануритесь під воду знову? Безліч суто технічних питань, які просто неможливо було вирішити на той час, хоча треба віддати належне, люди намагались. І зараз ми побачимо якраз цілком історичне зображення підводного човна 1620 року. Він зроблений у Лондоні голландцем Ван Дребелем, голландський винахідник. Оце сучасник наших козаків. От, він навіть міг занурюватись і плисти певну кількість метрів під Темзою, і навіть король Яків VI ходив подивитись на це, але це було як розвага, тому що англійське адміралтейство навіть не розглядало цей проект як серйозний військовий. Це була розвага, і, до речі, подейкують, що сам король сідав в числі екіпажу, просто перетинав там Темзу, плавав туди-сюди, йому було приємно. Передова на той час технологія, але яку абсолютно не можна було застосувати, тому що довго ти там не поплаваєш. Так, розважитись, да, ось який у мене передова вундервафля на той час. Потім ще намагались презентувати, я вже сказав про Манжері і Наполеона, ну от, наприклад, човен Фултона. Це вже початок 19 століття. Зверніть увагу, це вже більш досконала конструкція, але і вона не поплила ні в Англії, ні в Франції, де цілком розглядались такі проекти, але жоден з них прийнятий не був. Перший застосований, начебто, ми зараз бачимо американський черепаха Бушнела. Це навіть не підводний човен, це підводна колба, яку потрібно було транспортувати спеціальним човном. Вони намагались підірвати, це часи боротьби за незалежність, 1776 рік. Вони намагались підірвати якийсь британський флагман, але їх начебто помітили і просто розстріляли і човен-буксир, і саму цю черепаху Бушнела розстріляли з англійського борту. Хоча у англійців, знову ж таки, історичних записів про це не залишилось. Зараз ми бачимо човен, розробка німецька, в Дрездені він зберігається, 1850 рік. Це вже більш складна конструкція, теж не була прийнята на озброєння, їх таких конструкцій було безліч. І от зараз підходимо до найважливішого, власне, народження підводного флоту. 17 лютого 1864 рік, американський підводний човен «Ханлі» Якому таки вдалося підірвати британський флагман. Вибачте, не британський, це вже часи громадянської війни в Сполучених Штатів, і конфедерати сконструювали такий човен, сів екіпаж, підплив до човна, до флагмана північан і таки підірвав його, але підірвався разом з екіпажем. І оце перше застосування, трагічне застосування, хоч і героїчне, реального підводного човна у морських битвах. Ну, а далі вже кінець 19 століття, там паровий двигун ще задовго до того винайшли, потім уже бензинові двигуни, їх почали встановлювати на підводні човни. І от із страшною зброєю, підводним човнем, людство штовхнулось у Першу світову, де стільки вундервафлей і танки, і літаки, і кулемети, і гармати з мегакалібрами, от що людство саме жахнулось тому, наскільки ефективно воно вміє нищити саме себе, в тому числі і за допомогою підводних човнів. Але це вже початок ХХ століття. Але аж ніяк не 16 і не 17, коли начебто на підводних човнах плавали наші козаки. Ні, не плавали. Вони ходили в героїчні морські походи, їх описано в історичних джерелах безліч, але жодної згадки, навіть самі козаки, а вони проявили себе, вони полюбляли похвалитись своїми успіхами. Ну, невже б вони не написали, якби мали флотилію підводних човнів або хоча б одного такого? Ні, я твердо переконаний на 99,9999999 мільйонних відсотка, що у нас лише є один якийсь 10-мільйонний шанс, в який я все одно не вірю, що ми такий козацький підводний човен колись, можливо, знайдемо. Ні, не знаємо, не знайдемо. Хоча для якогось козацького кіберпанку 17 століття оця історія з аеропланами, козацькими аеропланами, козацькими підводними човнами, козацькими кулеметами, козацькими танками і бо його знає що чим, от для кіберпанку ця тема б зайшла класно. Сподіваюсь, колись хтось напише або створить якийсь твір, і ми побачимо його на наших екранах. Але реального козацького човна, на жаль, ми не побачимо ніколи. Тому пишаємось і вивчаємо нашу справжню історію, а не історичні вигадки, хоча вигадки, погодьтесь, цікаві і навіть певною мірою красиві. Слава Україні!